Вітаю, я Антон Даньків, проходжу наступний рівень в Castlevania Lords of Shadow, мій улюблений рівень. Де було таке, що я був ну прямо в шоці. Трапезна. Починаємо.
У нее тело ребенка, но хитрость и сноровка опытного хищника. Она убила бы Габриэля в одно мгновение, если бы могла. Прекрасная Лаура, обращенная много столетий назад, влачит жалкое существование. Габриэль должен быть теперь очень осторожным, потому как ее мать, владеющая этим местом без сомнения, хорошо осведомлена о его присутствии. И Лаура сама еще сыграет роль в нашей повести.
Зіграє, но не зараз. Зараз тут така мерзость появиться. Трошки рознесем, бо мені потрібен запас святої води. Жахлива музика, стрьомний замок. І надпись в меню. Всередині трапезної в ніздрі героя вдарив огидний запах гниющого м'яса. О, повірте, тут не тільки запах гниющого м'яса ще. Огидний. Тут такий трешак водиться. Блін. Короче, дивіться самі. Опа. Я в шоці. Ужас.
Щоб пройти далі. До речі, ось тут труп з свитком. І труп дає підказку, що робити. Ні, це не та підказка. Вот вона. В придворного кухаря той самий ключ, який мені потрібен. Да. І да, я з покійним рицарем абсолютно згоден. Як же гидко виглядає це чудіще, яке називається Злий м'ясник, яке ви щойно мигцем бачили, і з яким Габріелю прийдеться столкнутись. Да-да. Потрібен ключ, який відкриває, наприклад, ось ці двері. Щоб попасти на кухню, нам потрібно відкрити люки. Зверху. Кидаємо кусок чоловіческого м'яса на цю тарілку. Цікаво, наш тут камін розпалили. Вампіри ж не чувствують холодно. Їсти подано, уроди. Габріель тим часом проник. Сюди. Йдемо назад, і тут труп рицаря з камнем. Ну, вже без камня. От і впереді. І жахливий урод. Да, ви правильно зрозуміли, мені прийдеться хреначити цю монстрятину. Ну йди сюди, м'ясник.
Іспитання таке. Під час бою треба зробити так, щоб м'ясник використав 12 предметів 15 кухонної утварі. Він кидає ножі для м'яса, бере бутлі, які вон димлять. Там якась жидкость, від якої він може дихати вогнем. І бере м'ясо зі стіни, щоб вилічити своє роздуте ХП. Вот так. Не можна дати цьому уроду лічитися. Що, опять лічишся? Як боєць м'ясник так собі, но не можна дати загнати себе в угол. По чуть-чуть від нього відколюється його бронежилет. Два куска величезного казана. Ну, сам м'ясник не надто складний бос. Принаймні поки що. На першій стадії. Габріель уклонився і ніж від нього відскочив, як від ігрушечного. Ладно, урод. А як тобі оце? Ще один шматок казана відскочив з його жирнющого пуза.
Який жахливий урод. І я радий, що... <laughs> Що тут пише? Назустріч Габріелю нісся м'ясник з тесаком в одній руці і мечом в іншій. Взагалі-то в нього власне тесак здоровий в руці. Хоча по розміру як здоровий меч. А тепер друга фаза. Оце мощна отрижка. М'ясник став неуязвимий, а його атаки ще швидші, коли він випив зілля. Хитро. Коротше, щоб перемогти м'ясника, треба влупити, підпригнути і влупити по казанку на башці. Ужас. Яка страшна кухня, блін. Хоча і тут є нелогічність. А саме, якого чорта королева вампірів завела придворного повара, який годує вурдалаків, а? Я особисто в цьому не бачу ніякого сенсу. І всі трупи, крім сказана, тут чогось ніби коров'ячі або свинячі. Невже нельзя було просто кидати трупи вурдалакам, вони самі справляться. Щось по них не скажеш, що вони вибагливі істоти. О, тут кристал тіней. Тут рицарь був. Вроді з каменем здоров'я, якщо я не помиляюсь. Так, тепер вертаємось назад. Подальше від цього ада. Господи Боже. Фух. Це й було мощно. У мене не надто міцний желудок, і від думки про цього м'ясника мене до сих пор тошнить. Фу.
О! Підзапасемось, тепер йдемо наліво. Здоровенна рогата броня з величезним оружієм. Жутковато. Кімната. Щоб пройти, треба відкрити замок. Можна методом проб і ошибок, но якщо мало здоров'я, як зараз в Габріеля, то не варто. О, ні-ні-ні-ні. Груда костей і топори. Що тепер скажу, рот? А оце вже занадто. Хе-хе. Прощавайте, уроди. Ну, пацани, на кого ви наїхали? Так, тут секрет. Труп рицаря. Підказку до секрета можна получити ось тут. Мені взагалі-то туди вже смисла йти нема, но я вам покажу. Отут підказка.
Які іменно руни активовувати? Якою магією? Ужасна статуя. Ой. Ах да, тут ще є секрет. Так. Блін, ненавиджу ці моменти з повзанням. Такс. Куда тепер? А, да. Вот і трупак рицаря. Блін. Габріель знову звалився. І загинув. Ладно, в задницю. Починаємо з контрольної точки. Там би прийшлося просто повзти назад. Ну, секрет я показав, тепер пропускаємо появу сісястого демона, який порве всю цю заразу в задниці. Так. Звіряємося зі підказкою. Вліво. Синє. Синє.
Синє. Червоне. Червоне. Синє. Червоне. Ну от і все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, чекайте наступних відео. До зустрічі!